А зараз я хочу нагадати, що програма «Гроші» відкрила свою громадську приймальню. І тисячі людей надсилають нам скарги за допомогою соціальних мереж або через електронну пошту гроші@ukr.net. І наступний сюжет ми відзняли саме за мотивами однієї з таких скарг. Підприємець знищив старовинне джерело, з якого люди набирали цілющу воду протягом 5 сотень років. І ми не просто знайшли цього горе-бізнесмена, але й змусили його повернути людям воду.
У селі Білосток переполох. Цього чоловіка місцеві мешканці ледь не розривають на шматки.
40 метрів до води в мене. 40 метрів до води.
Джерело замулилося.
Програма «Гроші» знайшла орендаря сільського джерела, якого марно шукали селяни кілька років. І тепер знімальна група змушена рятувати чоловіка від озвірілого натовпу.
Нам не треба було там, дати сільраду, дали.
До громадської приймальні програми «Гроші» звернулись мешканці села на Волині. Унікальну пам'ятку, відому на всю область, зруйнували невідомі.
Була чиста вода, прекрасне дзеркало.
Ну такого ще ніколи не було.
Гляньте, що тут робиться.
Колись тут був монастир, воду з цього джерела вважали чудодійною. Більше ніж 5 століть до святого джерела їхали з усіх усюд.
Навіть колись Королюк був голова сільради, то давав на аналізи, каже, навіть можна було міні-заводчика ставити Мінводи.
Тепер тут стояче болото.
Така течія була сильна, що могло з ніг збити. Ну, а ти пробачте, який, от такий ручійочок маленький.
Місцеві мешканці стверджують, одного дня з'явилися якісь люди. Завезли техніку, все перекопали і зникли. Хто й коли віддав джерело у руки підприємцям, селяни лише здогадуються. Самого ж орендаря на очі не бачили.
Громада про це знала чи раптово з'явився?
Громада нічого не знала.
Абсолютно.
Коли ескаватор почав рити, знали.
Абсолютно ніхто нічого не.
Ви ж бачите, вивезли в один день. Тут ескаватор був, бульдозери були, все кипіло.
Знімальна група 3 дні вмовляла місцевих мешканців розказати про проблему. Селяни говорити бояться.
То що він тут як цар, так кажете?
Франчук наш цар і Бог над всіма людьми. Люди бояться щось розказувати, говорити.
Місцеві скаржаться, колишній голова колгоспу забрав колгоспні землі у своє володіння. А його найближчі родичі зайняли усі керівні посади і коять все, що їм заманеться.
Вибрали сина головою сільської ради, його.
Пихає свого сина.
А жінку його призначили землепорадником.
Жінка землеміром. Сільська рада, виходить, це не сільська рада, як місцевий орган державного самоуправління, а кишенькове щось отаке.
Селяни хочуть хоча б одним оком побачити орендаря, але знайти його навіть вдень з ліхтарем вкрай важко.
Має бути таблиця і технічний паспорт чи будівельний на забудову. Що тут робиться? І запитань не було б все. Хто що робить, невідомо.
Бо якби так дійсно проектна якась документація була.
Їдемо до голови села. Чоловік від джерела відхрещується. Він ніяких дозволів не надавав.
Джерело є за межами населеного пункту, так як це є компетенція обласної ради і обласної адміністрації, районної державної.
Вже за хвилину набирає підприємця.
Слухайте, тут канал 1+1.
Хочуть від вас почути коментарі на рахунок джерела.
Домовляємось зустрітись з підприємцем біля джерела.
Давайте запас 12 до часу.
Разом із сільським головою вони нарешті розкажуть селянам, що там відбувається. Знімальна група часу не гає. Йдемо шукати, хто ж дозволив перекопати цілюще джерело.
Йдемо до голови Луцької адміністрації, можливо, він щось знає.
У приймальні голови починається паніка.
Правда, точно не могла, я ж про що говорю.
Адміністрація, я зараз підніму швиденько.
Давай швиденько, Свята, тобі 2 хвилини, 3.
За 3 хвилини чиновниця приносить угоду. Справді, підприємець взяв в оренду землі і болото. За символічну ціну менше ніж 500 гривень на місяць.
Він вступив в силу із 5 листопада 2008 року і на даний момент він діє. Даний договір укладений на 25 років.
З райради нас відправляють до управління водних ресурсів. Саме вони мають надавати дозвіл на розкопки.
Доброго дня. Ми телеканал 1+1, програма «Гроші».
Цими питаннями займається Луцьке міжрайонне управління водного господарства.
Де їх знайти?
У мене сидить зараз головний інженер, я йому зараз покличу.
Головний інженер точно проллє світло на проблему села.
Через нас ніяких погоджень не було. А хто це давав? Сільська рада? Там через сільську раду все скоріше.
Чиновники водного господарства шукають, хто ж займався документами орендаря.
Присядьте, будь ласка. Присядьте, зараз я передзвоню в інститут. Ви не виготовляли проектну документацію на Білосток, на джерело чи там каскад ставків? Ні.
Виявляється, державні органи не в курсі.
Значить, приватна якась фірма їм проєктувала. От Божук був замовником документації, але звичайно, що це не робилось без погодження органів місцевої влади. Я не думаю, що там управління екології надавало їм дозвіл на такі роботи.
В обладміністрації нам повідомили, ця проблема занадто незначна для губернатора. Всі питання до сільського голови.
Цю ситуацію має розрулювати, даруйте за слова, сільський голова.
Орендар обіцяв бути о 12-й. Вже дивіться, 4:30. А люди не розходяться. Вони все ще таки мають надію задати питання, які їх дуже турбують.
Нарешті ввечері з'являється орендар. Один. Голова села, до якого найбільше питань, не приїхав.
Чому ви не пішли в свій район, в свою територію?
Ви плануєте з джерелом щось піднімати воду, розкопувати чи чистити?
Покажіть, будь ласка, акт засідання, що люди проголосували за.
Яких людей?
Покажіть, будь ласка.
Натовп ледь не розриває підприємця на шматки. Мені доводиться рятувати чоловіка від кривавої розправи.
Нам не треба було там дати сільраду, дали.
Пропоную чоловікові зробити все по закону.
Щоб не було претензій, не було питань, щоб висів щит, щоб всі могли знати, кому задавати питання, якщо тут саме буде, ну як має бути.
Чоловік нервово погоджується.
Документації необхідно вибрати те, що тут має бути, поставити щит. І хай люди приходять, знайомляться.
Орендар стверджує, усі дозволи отримав, воду не бруднив і обіцяє селянам золоті гори, роботу та риболовлю вже в кінці року.
Тільки з села будуть брати, місцеві, 10-12 чоловік на початках.
Необхідно сюди на роботу брати.
Сподіваємось, чоловік виконає свої обіцянки і поверне селу чисту воду. А ми через кілька місяців перевіримо чиновників та підприємця на чесність.